Девочки, всем привет! Як я и обещала, вот я купила петличку. Я, правда, не знаю, чи вона работает, но по идее вона должна работать. Бо я її включила в цей. Ну, вона включена. Я не знаю, в общем. У мене колись вже така була, мені дарив друг таку, ну, тільки з другим входом. Поэтому я заказала і, ребята, буду краситься. Куда я собираюсь? У мене у Карми немає корму вже. Вообще, бідненька. Что все видео с кухни, надо что-то менять. Надо купить щось їсти, корм купить обязательно, щось поїсти. В общем, есть, ребята, чем заняться, есть. Сейчас мы намешаем тоналок цих. І будемо з вами цей. Ой, а де мої тоналочки? Моя хороша тоналочка. Угу. Так, беремо цю тоналку. Беремо діорчик. Чуть-чуть буквально мы до блеска. Вот. И вот такой, девочки, расцейкаем. Поняла? Делаем фильтр. Лицо фильтр. Не могу я без ходить без косметики, не знаю. Я уже так привыкла, и там э, Оксаночка правильно написала, что во многих моментах я считаю, лучше не сделать маникюр, но, ну, когда уже ты там в возрасте, нема, например, возможности, лучше не сделать маникюр, но купить, например, хороший действительно тональный крем, хорошую купить пудрочку. Все равно, девочки, крутите, не крутите. Люкс, конечно, есть люкс. Есть аналоги неплохие, ну вот, допустим, Eveline. Но бачите, я все равно його мішаю трохи з люксом, хоч не хоч. Вот, поэтому и, ну, нету всего, що могло би аналоги люксу. Конечно, мало продуктів, які і по стойкості. Тобто купити тональний, який через полчаса перестане е, тримати, ну, как бы я проти того. Я люблю такі тональні, які тримають день. Ну, кстати, Eveline, я не зупиняюсь говорити. Eveline — це той тональний, який тримає майже до вечора зранку. Очень хороший крем. Очень. Е, Однозначно буду ще брати. Він мені дуже подобається, він недорогий. Вот. А ще на скидках можна взять за двести пятьдесят гривен, извините меня. Шикарный, девочки, берите. Колер двенадцать, по-моему.
Э, Всем подходит. Не желтит, не серит, ничего. Очень похожий, девочки, він на Erborian. У мене був B B Erborian, я і кумі B B Erborian подарила. Е, потому що <clears throat> кума мене тоналками не користується, но вона любить бібішки. Вот. И Erborian ей дуже подошел. Так вот, Eveline, он очень похож на Erborian. Структура, вот він легенький, но классный. Так что моя вам рекомендация. Ну, конечно, кто может себе позволить люкс, конечно, берите Armani. Арма... Ой, Armani или Шарлотту, потому что Dior — это серединка на половинку, скажу честно. Больше бренду внимания, нежели на самом деле воно щось есть. Так, девочки, сейчас оденусь, наряжаться ничего не хочу. Вот. Легенько оденусь. Вот. Дима каже, що на вулиці не, не холодно. Дима сорвав собі спину, бідний. Представляєте? Таскав, видно, щось і сорвав спину. І я не знаю, що делать. Я знаю, що и выгревать, девочки, нельзя. Если сильно поясница болит, прям сорвал не по-детски. Каже, що даже от німесил пив уже і не помогло особо. Хоча Діма, якщо вже п'є німесил, це вже значить, ну, йому дуже болить, тому що він... Це я до болі, не то, що не терпляча, я сразу буду вмирати. А він... Діма, це що стріляє? Це карма? А, це ця вже двері вибиває. Я вже думала, що стріляє, ребята. Уже злякалася страшно. Ну, так що заболел мой муж трошки, ну нічого. Я просто не знаю. І массажистов ми чули, що, ну, нельзя выправлять. Ну, это если что-то защемило, там диск чи що. Це точно карма. Боюсь, девки, страшно. Боюсь. Кисточка. Ладно, все, давайте я не буду э, эфир засорять с собой своими разговорами. Давайте сейчас накрашуся, оденуся и э, Дмитро Володимирович попрошу, если он сможет стать, снимет мой лук. А нет, и с- справимся со штативом. Не перший раз, да?
За мой образ. Вот так, джинсики у мене ще є, ще туфельки я одену, і така пузика торчить. Ну, уже что есть. Хочу сесть на диету, потому что желудок болит. Все, поехали по магазинам. Хватит, тут можно не снимать срач. В общем, друзья, мы приїхали на базар бабушке купити люди ці яблука е, семеренки, бо їй не можна їсти червоні, треба їсти ч- ой, зелені треба їсти.
Ой, сейчас я ще її наберу, може, ще щось надо. Ой, господи, тут всі штуки. В общем, купили корм э, три кілограма сразу. Тут хороший магазин. Купили цей е, семеренки, яблучко. Сейчас заїдемо до бабушки. Е, Діма настроїть телефон, там щось проблема, бо я таке настраивала, там поблокировала все на світі. Там <laughs> телефон. Не умею я с техникой, ребята, вообще, от слова совсем. Я не знаю, напишіть, як у вас, но я вообще не вмію. Этот, е, і напишіть, будь ласка, е, як мене було чути, краще було з мікрофоном чи без? Бо мікрофон я благополучно забула дома, взяла тільки мішочок від нього. І е, як був звук, коли я фарбувалася? Оце мені дуже важливо, щоб я знала, чи як вообще, може, його настраивать ще надо, непонятно. Так что такое, дорогие мои друзья, на месте не сидим. Человека больна спина, я його таскаю по всім усюдам. Бедненький мой. Сонечко моє. Все. Сейчас приїдемо до Людмили Ніколаївни. То питали, як звати. Людмила Миколаївна звати бабушку. Людочка. Ой. Так, друзья, ой, ми приїхали, ворона каркає. Пойдем. Пойдем. Сейчас будем настраивать Людочке телефон. Може, карму Людочке? <laughs> Не, ну если б частный дом, то да. Ну, страшне. Це не собака, це я не знаю. Ой. Я сьогодні не успіла проснутися, вона вже стоїть в окні, жде. Я бігом. Що скільки? Рано скільки. Я бігом раз і тюль закрила, а Діма її зранку кормив. Ах. Фу. Має бути відкрито. Конечно, вже відкрила. Ой. Добрий день.
Добрий день, проходите.
Ой, а що це так пахне?
Ти суп варю.
Суп?
Ну, спасибо, Діма.
Ой, фу. Ось, давайте телефон.
Ага.
Цей.
Там
І цей, і карточку цю, яку ми тоді настраювали. Що за суп?
е, перловий.
О.
Та с- сама не знаю, яку. Діма, зараз пройдеш на кухню.
Ти не розувайся сьогодні.
Так як це?
Проходь і розбувайся.
Ні-ні-ні, я тут хочу постою, бо мене стоїть.
Тут є одне діло до тебе, йди тут.
То дело есть. Вже прийшов додому, та ж тривоги щось були.
Вже пішов. Все, спасибо.
Ну все, пока. Тоді все, в суботу прийдемо.
Спасибо. Добренько.
Пока.
Ага, все, спасибо, Ольга.
Пока, нема за що. Закривайся. Ага, пока. Все.
Ні, ну тут більше трьох.
Що, що?
Та більше трьох раз ви робили, що ви робили?
Ну, ш- короче, в общем, история такая. Я позаблокировала все, что можно на свете.
А що ти мене не спиталася?
Ну, потому що я думала, що це так, хіба що я сама собі не настраивала на телефоні.
Нет, конечно.
Ну, я думала, що це легко, оказалось, позаблокировала. Ну, що.
Чи
<laughs> Ой, господи, помилуй. Ничего страшного. Поедем, сделаем. Це я бутылки взяла, щоб в суботу води набрати. И за этот. Так бабушка ще зламала сифон на кухні. Ну как сломала? Вона хотіла там помити. Помила. Помила. Що зламала. Сейчас я відкрию. Ці бутилки покладу, дівчатки. Представляєте, зламала це. Э, Вода теперь течет. О, уже пять бутылок. Тихонечко надо закрывать. Вот так. Да. Воно вже, я не знаю, що це було, що воно грязне. Ой, девочки. Ладно. Їдемо в термагазин. І це. Мене вже голова болить, тому що вітер, я без шапки, я не можу. Вийшла, мене треба висаджувати сразу коло входа в Новусі. Сейчас поедем в Новус, и я поставила там фарш размораживаться. Надо суп, а мне надо овощи. Сейчас хочу сесть на диету, бо мене поташнює. Мене цей жовчний.
До вечора на дієту чи на душ?
Взяв вчора снікерса припер мені.
Взагалі дітям купив.
Вообще-то ти мені його припер, як я в стрімах була.
А.
Ти, те, ти не жалієш моє здоров'я.
То я подсластить.
Злості.
Задобрити.
І так, добре. Ладно, ребята, їдемо зараз в Новус, побачимо, мені там треба лікарство забрати. Це в Новусі в самому аптеці? О, дай подивимося щось, що будемо їсточки. Надо щось ж готове, чи супчик сварю, бульончик. Це, цей ходить. З'їла гроші. Що це таке?
А, це ці розсвічився.
А, це чипси? А вон всякі місо, паст. А що це, Дім? А, це ця ц- для...
Панку.
Ні, це сухарі, пані.
Ну, панку.
Це щоб оце таке було, типу K F C, да? тридцять дві гривни. Кстати, недорого, ребят. Кунжутик, вот. Ну я таке не їм. А що це паста карі? Ви любите е, індійську кухню? Я нет. А Діма любитель оце жрать. Вредне.
Не
А це що?
двісті шістдесят дев'ять.
А що це? Це якісь кусочки чогось. Давайте почитаємо, що це. Топкомі з смаком кімчі. двісті гривень, нам таке не надо. А це що, суміш панірування теж, видите? А, это такая легенькая. Оця класна. Місо. Паста. Это вот, знаете, это мисо суп я люблю, воно дуже смачне. Дима у нас любитель всяких соусов. Рикотта. О, сыр рикотта. Вчера. Кто это с рикоттой? Що там чи в ефірі, чи що було?
Котлет.
Сир рикотта.
Котлет.
А, котлети з рикоттою, да, да. Боже, подивіться, скільки горчиць. Раніше це була така обична сама горчичка і все. А сейчас какая хочешь, и с хреном, и без хрена, и без всего на свете. Желешка. Ой, хочется желе сделать. Давай желе я сделаю. Може, детки будут желе їсти? Чи не будут, я не знаю. Ладно, не буду. А хотя Градик с удовольствием съест. Сделаю два желе. Возьму клубничный и такой. Сделаем желешки. Специи, специи, паприка, паприка, кмин, лен. Семена льна надо есть. Пошли. Мивина, пожалуйста. Берите, я не хочу, а потом будете мучиться, как я с желудком. Что мене аж подташнює. Нельзя ни овощи, ничего. Дім, може, бананчики, вот така вет. А вони, чуєш, може все? А, такі більш жовті. А вони всі якісь. А, оце самі красиві. Бери їх, так і клади. Ой, мандаринчик. Вот это, наверное, вкусный. От я не знаю. Мені не можна, я не буду овощі їсти. Я зараз бурячок сварю. Мені так овощи нельзя, а бурячок можно. Димочка, ты хотел такой помидорчик попробовать? Дима хотел такой помидор. Томат кему кумато. Він, ду... Він хотів такий цей. Чуєш, Дім? Є баклажан японський, двісті гривень. Посмотрите, який баклажан. Ви такі бачили? А що з нього робити з такого тоні? Хороші? Не дуже? Ну, ладно. Е, перець в меду, яблука мочені, капуста квашена. О, это, наверное, вкусный перец в меду.
Яблуко ні.
Яблука мочені, не хочеш?
Ні.
Капуста квашена. А там с другой стороны что?
Помідори, огірки.
А тут помидоры и огірки. Хорошо. А вот мандарин должен быть вкусный. Я думаю, что это должен быть хороший мандарин. Хотя, девочки, пятьдесят четыре гривны, я даже не знаю. У нас там филе есть. Мені зварить філешку мені, Дім, надо. Не крила, а філе оце з овощами. Суп на суп є, а що їсти? Вова не хотів м'ясо їсти той раз. О, смотри, вот эти нам можно на биточки взять. Понял, вот эти хвостики?
Отбивные не? А що?
Добрий день, а можна пів кілограма курячого фаршу?
Добрий день.
Пів кілограма.
А що ти будеш делать?
Секрет. Це не дітям.
Сік. А кому?
Себе любимому.
А чо курячі? Ти ж курячі не, не їсиш. Колбаски курячі для запікання. сто три гривны. Ой, пахнут так хорошо чесночком. А що ж тогда детям?
Подумаю, дякую.
Дуже дякую. Посмотрите, и шашлыки, и мариноване. Вот то мясо зелене, що ми брали. Вот такое, видите? Угу. Бекон. Хліб?
Так.
Наверное, полбатончика надо взять. Салат с сырными кульками. Боже, какая прелесть.
Печінковий тортик.
Что-что?
Тортик печінковий.
А что это за гранатовый браслет? Ты когда-то пробовала?
Ні.
Я слышала о нем очень много, ребята. Но я никогда его не ела. Боже, изобилие, конечно, продуктов. Что хочешь. Вон курочка в соусе, котлетки. Я, поце... я люблю, знаєте, що ще рибку тушену.
Звичайно.
Ну, то помниш, квасок ми робили з тобою, тушена рибка.
Помниш.
Картошечка печена. Так, а сок у нас є, Діма, да?
Да, да.
Детям надо ще глянути. А яку ти брав булочку їм?
Що?
А, а яку ти булочку? Якусь ти їм колись вишньову брав?
Вон вони стоять.
Де, де, де?
Прямо.
А, ось все. Оце. Сливовий есть. Наверное, вот эту, да, я возьму? Вот это. Ой, она какая-то с- старая. Взять им, да? Чи вот эту лучше обычную? Вове?
Ну, вот.
Оцю?
Да.
Це м'якіше. Пошли до хлеба глянь. Ну, полбатончика возьмем, не больше. Ну, пампушечки українські. Ребята, дев'ять гривень пампушечка з чесночком. Есть зе- зе- О, не надо. Ну, давай я повезу днем. Спина ж болить страшно. Що, я полбатончика беру? Чи батончик?
І, ну, вроді є. Вчора було тут.
Ну, хорошо. Це що? Журавлина лимон. Це чай, наверное, да? Це, бачите, перетерті з, з цукром заморожені. Ребят, сейчас не надо ничего покупать. Сейчас ты все берешь, смотрите, все есть. Купил пачечку. Як раніше, я помню, морозили, за це. І он воно вам все есть, що хочеш. Капусти, кукурузи, фасолі, шпінати, гамняти.
Ти будеш їсти, то бери.
Все на свете есть.
Э, сырок надо взять. Ну, давай рыбу подай.
То він синій.
Кого, сыр?
Да.
Ну ладно, тогда не будем.
А
Рикотту мы хотели посмотреть. А що це за зубатка? Рыба, филешка, тунец. Посмотрите. Филе камбалы и тилапи, подивіться. Все один лед сплошной. Камбала, вот, стейк масляный. Угу. Так. Рикотту я хочу посмотреть, где здесь есть сыр рикотта. Напишите мне. А, вот рикотта. Рикотта вот. Так он как творог, ребята. Він як творог. Гран рикотта. Три порції рикотти. Він, він як творог. Як сметана. Бач, салати з помідором.
він м'якший, чим.
шістдесят дев'ять гривень. Ти його не будеш їсти. Я на... Чи будеш?
А ти?
Ну я ж на диете, Дим. Мне ж плохо. Мне таке не можна нічого. Ой, смотрите, Димочка, не хочешь хамончика?
Ні.
Бекончика. Испания, триста гривен. А что вот это такое?
Лет.
Мини ассорти карба, колбаска.
Колбас. Лет.
Фулет, фулет.
Колбас.
Ось сири всякі ти нарізав. Так, детям йогурт. Йогурт, кефірчик. Я сама хочу кефіра. Оце Вова любить, оце цю сирочок цей. М, Дата, дата. Мне если даты нету. тринадцатое. Ага, хорошо. тринадцать. В общем, ребята, мы уже дома. У нас что, оце таке мутить, м, кефірчик купили. Сейчас чайок попью и поїду скоро за Вовой вже. Надо забирать нашого птенчика з садочка. Цибульки купили, м'яска, та й таке. О, то вже двері вибила. Ти ж її годував, не вмре.
Ну да.
Що таке, ребята? В общем, е, не можу знайти свій мікрофон. <laughs> Я, наверное, забула зняти з футболки, наверное, на футболки. Ой, це тільки, тільки я так вмію. В общем, напишите, як чутно було, щоб я понимала, нужна ця вещь чи ні. Хорошо, спасибо.